Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал четвертого уроку сьомої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням є відпрацювання навичок розв'язування задач із застосуванням знань про тиск та силу Архімеда. Тож не зайвим буде повторити інформацію на сторінках шістдесят два, шістдесят три та шістдесят чотири вашого посібника, яка стосується тиску та сили Архімеда. Третє. Виконай завдання. Напиши формули, за якими обчислюється. Перше. Маса тіла, знаючи його об'єм та густину. Щоб визначити масу тіла, необхідно густину матеріалу, з якого виготовлено тіло, помножити на об'єм даного тіла. Щоб визначити силу тяжіння, що діє на тіло, використовують формулу F тяжіння дорівнює M помножено на G. Щоб визначити вагу тіла, яке перебуває в стані спокою або рівномірно прямолінійно рухається, використовують формулу P дорівнює M помножено на G. Щоб визначити тиск твердого тіла на поверхню, використовують формулу P дорівнює F поділено на S. І щоб визначити гідростатичний тиск, використовують формулу P дорівнює ρ помножено на G помножено на H, де ρ – це густина рідини, а H – це висота стовпа даної рідини. Щоб визначити силу Архімеда, використовують формулу F Архімеда дорівнює ρ помножено на G помножено на V, де ρ – це густина речовини, в яку занурюють тіло, а В – це об'єм зануреної частини тіла. І останнє. Напиши формулу, яка описує зв'язок площ поперечного перерізу та сил, що діють у гідравлічному пресі. Формула має наступний вигляд. F один відноситься до F два, як S один відноситься до S два. Четверте. Розв'яжи задачі. Задача чотири один. Який тиск здійснює на дорогу двовісний автомобіль, якщо його маса становить одна ціла п'ять десятих тонни, а площа дотику кожного колеса з дорогою дев'ятсот сантиметрів квадратних. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення маси автомобіля. Як бачимо, маса подана в нас в тонах, тож її необхідно перетворити в кілограми. Далі задано нам площа контакту нашого колеса з дорогою. Позначимо її S один, так як це площа одного колеса, становить вона дев'ятсот сантиметрів квадратних, і в даному випадку сантиметри квадратні необхідно перевести в метри квадратні. Також в умові задачі сказано, що в нас є двовісний автомобіль, тож ми повинні врахувати, що кількість колес в даному автомобілі чотири. Необхідно знайти тиск. Переходимо до розв'язку. Представимо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. В даному випадку маємо автомобіль, маємо дві осі і на кожній осі у нас по два колеса, тож загальна кількість коліс у нас чотири.
Врахуємо, що тиск нашого тіла буде визначатися за формулою F поділено на S. І в даному випадку сила, з якою діє наш автомобіль на поверхню, це є не що інше, як його вага, яка розподіляється на відповідні точки. Тож вага тіла визначається за формулою M помножено на G. І щоб визначити площу, на яку спирається наш автомобіль, необхідно врахувати, що площа одного колеса у нас зазначена як ес один, а кількість коліс у нас відповідно ен чотири. Тому маємо відповідні рівняння, які дадуть нам змогу розрахувати перше, відповідно, загальну площу, на яку спирається наш автомобіль, далі визначимо вагу автомобіля і останнім розрахуємо тиск, який створює наш автомобіль. Тож, підставивши відповідні значення у формули, ми отримаємо, що тиск, який створює автомобіль на поверхню, становить сорок одну тисячу шістсот шістдесят сім паскаль або ж сорок одну цілу сім десятих кілопаскаль. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача чотири два. У дні цистерни, що містить нафту, отвір закрили корком площею десять сантиметрів квадратних. Визнач силу тиску нафти на корок, якщо висота шару нафти дорівнює два метри. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення площі нашого корка, це десять сантиметрів квадратних. Врахуйте, що сантиметри квадратні є несистемними одиницями для площі, тож їх необхідно перетворити в метри квадратні. Далі, також нам задано висоту стовпа нафти, це два метри. І так як в умові задачі у нас зазначається конкретна речовина нафта, то відповідно використавши таблицю густини, ми маємо записати густину нафти, і вона становить вісімсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно силу тиску. Переходимо до розв'язку. Представимо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Як бачимо, у нас є відповідно цистерна, в дні цистерни у нас утворився отвір. Відповідно, нафта має висоту стовпа, яку ми позначимо H, а отвір має площу S. Тож врахуємо, що наша нафта створює відповідно гідростатичний тиск на даний отвір і відповідно з певною силою, силою тиска діє на наш корок. Тож врахуємо, що гідростатичний тиск рідини визначається за формулою ро помножено на G помножено на H, а щоб визначити силу тиска, ми знаємо, що між цими величинами, тобто між силою, між площею та тиском, є взаємозв'язок, який виражається в формулі P дорівнює F поділено на S. І з даної формули ми можемо отримати формулу для визначення сили тиску. Для цього необхідно тиск помножити на площу. В даному випадку тиск це є не що інше, як гідростатичний тиск нашої нафти.
Тож, відповідно, ми можемо провести розрахунки і визначити гідростатичний тиск, який створює нам нафта, а потім використати отримане значення тиску для визначення сили тиску, який створюється на наш корок. Тож, підставивши відповідні значення у наші вирази, ми отримуємо, що сила тиску, яка створюється на корок, становить шістнадцять ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача чотири три. У сполученні посудини однакового перерізу налили ртуть, а потім в одне з колін додали воду. Різниця рівнів ртуті становить двадцять міліметрів. Визнач висоту стовпа води. Зроби пояснювальний малюнок. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо висоту стовпа ртуті, яка становить двадцять міліметрів. Зверніть увагу, що міліметри є несистемними одиницями для відповідно висоти, тож необхідно подати це значення у метрах. Також у умові задачі у нас задаються дві речовини, це вода і ртуть, тож, використавши таблицю густин, ми визначимо густину води та густину ртуті. Як бачимо, густина води у нас становить тисячу кілограмів на метр кубічний, а густина ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно висоту стовпа води. Переходимо до розв'язку. Представимо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Перша ситуація – це коли у нас в сполученні посудини залита ртуть, і відповідно, так як це однорідна рідина, то відповідно в обох колінах ртуть буде розташована на одному рівні і тиск на рівні А Б буде однаковий. Друга ситуація, коли ми долили у сполученні посудини воду, вода частково витиснула ртуть у праве коліно, і тиск, який створює стовп води і стовп ртуті, на рівні А Б будуть зрівноваженими. Тож це наша умова, з якої ми з вами будемо будувати розв'язок. Тиск ртуті дорівнює тиску води. Тож використаємо дану рівність для знаходження нашої шуканої величини. Розпишемо, чому дорівнює тиск ртуті та тиск води. Тиск ртуті дорівнює добутку густини ртуті на G і на висоту стовпа ртуті. Тиск води визначається добутком густини води на G і на H води. Тож бачимо, що в нашому рівнянні є наша шукана величина. І виходячи з рівності тисків, ми можемо врахувати, що так як у нас ліві частини рівняння рівні, то ми маємо право прирівняти і праві. Отримуємо наступне рівняння, в якому ми можемо скоротити G як спільне і розв'язати дане рівняння відносно H води. Тож маємо остаточне рівняння для розрахунку, в яке ми можемо підставити відповідні значення і отримати, що висота стовпа води становить нуль цілих двісті сімдесят дві тисячних метра. Дане значення ми записуємо у відповідь. Задача чотири чотири. У сполученні посудини спочатку налили воду, а потім в одне з колін додали газ. Висота стовпа газу становить двадцять сантиметрів. Наскільки відрізнятимуться рівні рідин? Зроби пояснювальний малюнок. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо висоту стовпа газу двадцять сантиметрів Не забуваємо, що сантиметри необхідно перетворити в метри. І також врахуємо, що в умові задачі у нас задано дві речовини, це вода і газ, тож використаємо таблицю густин і визначимо густину води та газу. Густина води становить тисячу кілограмів на метр кубічний, а густина газу вісімсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно різницю рівнів, позначимо її як дельта H. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Перша ситуація – це коли у нас в сполученні посудини залита вода. Так як в обох колінах у нас однорідна рідина, то на умовний рівень А Б тиск створюється однаковий. Друга ситуація, коли в одне з колін ми доливаємо газ. В результаті газ витискає певну частину води в праве коліно, і у нас утворюються два стовпи рідини – стовп газу і стовп води. А от різниця між цими стовпами і є наша шукана величина дельта H. Тож врахуємо, що дельта H визначається як H газу мінус H води. Слід також врахувати, що тиски, створювані газом і водою на рівень А Б, будуть однаковими. Тож розпишемо, чому дорівнює тиск газу і тиск води. Тиск газу буде визначатися як добуток ро газу на G і на H газу, а тиск води визначатиметься як ро води на G і на H води. Так як за умовою у нас ліві частини рівнянь рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві. Отримуємо рівняння, в якому ми можемо скоротити G як спільне і розв'язати дане рівняння відносно нашої шуканої величини H води. Відповідно, отримуємо остаточне рівняння, в яке ми можемо підставити наші значення і розрахувати висоту стовпа води. Маємо нуль цілих шістнадцять сотих метра. За умовою задачі висота стовпа газу задана. Визначили ми висоту стовпа води, тож можемо розрахувати дельта H. Щоб визначити дельта H, підставляємо значення висоти стовпа газу, яке становить нуль цілих дві десятих метра, і висоту стовпа води нуль цілих шістнадцять сотих метра. І отримуємо, що різниця рівнів у нас становить нуль цілих чотири сотих метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача чотири п'ять. У повітрі вага тіла становить дві цілих вісім десятих ньютона, а у воді дві цілих одну десяту ньютона. Визнач густину тіла. Виштовхувальною силою в повітрі можна знехтувати. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо вагу тіла в повітрі, яка становить дві цілих вісім десятих ньютона, і вагу тіла у воді, яка становить дві цілих одну десяту ньютона. Врахуємо також, що ми дане тіло занурюємо у воду, тож з боку води буде діяти виштовхувальна сила, і для цього нам необхідно визначити із таблиці густину води, яка становить тисячу кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно густину тіла. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що для того, щоб визначити густину тіла, необхідно масу тіла поділити на об'єм тіла.
Тож розглянемо першу ситуацію, яка у нас представлена в умові задачі. Це коли тіло у нас знаходиться у повітрі. В даному випадку тіло має певну вагу, яка зазначена за умовою задачі, і так як наше тіло перебуває в стані спокою, то ми можемо врахувати, що вага тіла, яке перебуває в стані спокою, визначається як добуток маси тіла на коефіцієнт G. Тож з даного рівняння ми маємо змогу визначити масу тіла для нашої густини. Підставимо значення ваги у наше рівняння і отримуємо, що маса тіла становить нуль цілих двадцять вісім сотих кілограма. Тож одну з величин для визначення густини ми вже з вами визначили. Тепер розглянемо другу ситуацію, коли наше тіло занурене у воду, і в даному випадку з боку води буде діяти виштовхувальна сила. І за визначенням виштовхувальної сили, що тіло втратить у вазі стільки, стільки на нього діє виштовхувальна сила. Тож виштовхувальну силу ми можемо визначити як різниця ваги тіла в повітрі і вага тіла у воді. І таким чином ми маємо значення ваги тіла в повітрі, маємо значення ваги тіла в воді, тож в даному випадку ми можемо визначити і силу Архімеда. З іншого боку, сила Архімеда дорівнює добутку густини води на G і на об'єм шуканого нашого тіла. Тож із формули сили Архімеда ми можемо виразити формулу для визначення об'єму тіла і тим самим провести відповідні розрахунки. Перший розрахунок ми зробимо для визначення значення сили Архімеда, а другий розрахунок зробимо для визначення об'єму тіла. Тож визначимо значення сили Архімеда, становить воно нуль цілих сім десятих ньютона, і використаємо дане значення для визначення об'єму тіла. Тож маємо масу, маємо об'єм і можемо розрахувати густину нашого тіла. В даному випадку густина тіла становить чотири тисячі кілограмів на метр кубічний. Дане значення ми записуємо у відповідь. Задача чотири шість. Плоска крижина плаває в річці, виступаючи над рівнем води на висоту три сантиметри. Обчисли масу крижини, якщо її площа поверхні дорівнює двісті сантиметрів квадратних. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо висоту надводної частини три сантиметри. Зверніть увагу, що сантиметри необхідно перевести в метри. Далі запишемо площу крижини, яка становить двісті сантиметрів квадратних. Також сантиметри квадратні необхідно перевести в метри квадратні. І врахуємо, що у нашому випадку представлено дві речовини – вода і лід. Тож з таблиці густин необхідно визначити густину льоду і густину води. Густина льоду становить дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, а густина води тисячу кілограмів на метр кубічний.
Визначити нам необхідно масу крижини. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що для того, щоб визначити масу крижини, необхідно врахувати, що між масою, об'ємом та густиною є взаємозв'язок, який виражається в формулі ρ дорівнює М поділено на В. З цієї формули ми можемо отримати формулу для визначення маси. Для цього необхідно густину льоду помножити на об'єм, або ж в даному випадку об'єм можна представити як площа крижини помножена на її товщину. Позначимо цю товщину H велике. Як бачимо, для визначення маси крижини у нас не вистачає лише значення H великого. Тож використаємо допоміжні рівняння, які дадуть нам змогу визначити значення H великого. Розглянемо схематичний малюнок, який дає пояснення до умови задачі. В нашому випадку плаває крижина, яка частково занурена у воду, і тут ми повинні врахувати, що на крижину діє сила тяжіння і сила Архімеда. Ці сили взаємно скомпенсовані і відповідно мають однакове числове значення. Тож ми маємо записати рівняння, що сила Архімеда дорівнює силі тяжіння. В нашому випадку ми повинні розписати значення сили Архімеда і сили тяжіння і відповідно отримати рівняння, які дадуть нам змогу визначити H велике. Тож розпишемо та отримуємо рівняння для визначення сили Архімеда та сили тяжіння. Сила Архімеда в загальному випадку визначається як ро води на Ж і на об'єм підводної частини нашої крижини. Об'єм підводної частини крижини можна подати як добуток площі нашої крижини і різниці загальної товщини крижини і надводної частини крижини. Тому в даному випадку формула для визначення сили Архімеда буде мати отакий вид: ро води на Ж на С і на різницю H загальної товщини і H надводної частини. Наступне розпишемо та отримаємо рівняння для сили тяжіння. В загальному випадку сила тяжіння – це добуток маси крижини на Ж. Так як масу крижини нам необхідно визначити, то повинні ми врахувати, що маса крижини буде визначатися як ро льоду на S і на H велике. Тому, врахувавши дані співвідношення, ми отримуємо формулу для визначення сили тяжіння. Сила тяжіння буде мати наступну формулу: ро льоду на Ж, на S і на H велике. Так як за умовою у нас ліві частини рівнянь рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві. Отримали дане рівняння, в якому ми можемо скоротити G і S як спільне і розв'язати дану, дане рівняння відносно нашої шуканої величини H велике. Тим самим необхідно підставити густину води, густину льоду і H надводної частини. Всі ці дані у нас задані за умовою, тож підставивши, ми отримуємо значення нуль цілих три десятих метра.
Маючи значення H великого, ми можемо провести розрахунки маси крижини. Тож маса крижини у нас буде становити п'ять цілих чотири десятих кілограма. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача чотири сім. У У-подібній трубці рівень води на двадцять п'ять сантиметрів нижче за край трубки. Одне з колін ущерть заповнюють олією. Наскільки будуть відрізнятися рівні рідин у колінах? Густина олії дорівнює вісімсот кілограмів на метр кубічний. Зроби пояснювальний малюнок. Дана задача схожа на задачу чотири чотири нашого сьогоднішнього уроку. В даній задачі, так як і в задачі чотири чотири, необхідно визначити дельта H. Але дана задача ускладнена тим, що в ній в умові задачі не задано висоти стовпів рідин. Тож висоту стовпа кожної рідини необхідно визначити окремо. І після того, як ми визначимо висоти стовпів рідин, ми зможемо визначити, наскільки будуть відрізнятися рівні рідин. Вашим домашнім завданням буде повторити основну інформацію про тиск та силу Архімеда та виконати письмове завдання до уроку номер чотири, сторінка двадцять п'ять двадцять шість сьомої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.